От дивіться, багато хто з вас питав, як робити, як вчиняти з людьми, у яких ПТРС, у яких приступи, як допомогти людям з посттравматичним синдромом і так далі. І от на прикладі кокосу я покажу, як взагалі працює мозок в цей момент. Коротше, уявимо, що людина пережила велику травму. Це не тільки військові, це й цивільні, це люди, у яких на очах там будинки зруйнували, сім'ї, померли люди, які пройшли через концентраційні табори і так далі. Оце наш мозок. В момент стресу ми переживаємо надзвичайний катаклізм всередині нашого організму. Уявимо, що оці відросточки, які є на кокосі, це наші нейромедіатори, які сприймають гормони радості, там дофамін, серотонін. Коли вони в нашому організмі виділяються, вони через кров йдуть до мозку і через ці нейромедіатори всасуються. І ми мозком відчуваємо задоволення, радість і так далі, воно передається по всьому тілу. В той же момент наднирники виділяють кортизол, гормон стресу. Для його засвоєння і відчуття організмом не треба, щоб нейромедіатори працювали добре. В момент великих стресів в нашому організмі настільки мало задоволення, настільки багато стресу, що ці нейромедіатори, знаєш, як ти качаєшся, типу, от у тебе накачані м'язи, і коли ти довго не качаєшся, вони стухають. Так само і ці нейромедіатори, вони атрофуються, вони стають несприйнятливі до дофаміну. Знайомо це відчуття, коли ти постійно ходиш себе накручуєш, коли фух, там погано, я не знаю, що робити, взагалі паніка, а начебто в житті все нормально. Начебто, коли стрес вже пройшов і все добре, ти все рівно продовжуєш переживати страшні депресивні стани, інколи це роками триває. Справа в тому, що дофамін, який виділяється, серотонін, він більше цими нейромедіаторами не може в повній мірі всасуватись в твій мозок, бо вони атрофовані, вони не працюють нормально. От, наприклад, уявимо, що це зараз буде капати, дофамін на них капає, і воно не засвоїться, не проходить всередину. Що буде далі? Воно буде стікати там по мозку, типа знову потрапляти в кров і ароматизуватися в кортизол. Дофамін, який не сприйняли нейромедіатори, який не засосався мозк, знов трансформується в кортизол, гормон стресу. І виходить так, що людина, начебто вже стрес закінчився, але вона постійно продовжує жити в такому стресі, начебто отот вона зараз з криші спригне, начебто отот щось жахливе станеться і так далі, бо людина живе на кортизолі. Кортизол – це ото саме той стан нервозів перед екзаменами. Оце саме відчуття, коли війна почалась, коли йде обстріл, коли трапляються жахливі ситуації, найкризисові в житті. І людина з посттравматичними розладами, з депресивними і так далі, постійно перебувають в цьому стані. І коли люди кажуть, що депресія не існує, це ви видумали, та ти сильний, ти молодець, все буде хорошо з тобою і так далі, це абсолютно не працює, бо це захворювання. Треба зрозуміти, що це оце захворювання, це дуже довго і важко відновлюється. 2-3 роки треба, щоб знову відросли там всі нервові закінчення, нейромедіатори відновилися і так далі. І оці всі антидепресанти що роблять? Вони або більше дофаміну роблять,